Має бути по-господарськи, по-людськи, повідклеювалося. Вон яка гарна хатка. Вже, правда, підуставша, але скільки років, напевно, п'ятсот років, напевно, має. Менша хатка, то для таких трохи бідніших, напевно, або не знаю, що то було. Така файна церква там. Зараз йдемо ближче, подивимося. Ще ніколи не був в тому новому Шевченківському гаю. Був тільки в старому. Ще до покращення. Ні, ну гарно, реально гарно і гарно зроблено. І цікаво так по-сучасному. Йду дивитися, де білети брати. Так, щоб зайти, треба перейти через ту сучасну будівлю. Гарненько. Там зразу на місці можна купити через термінал квиточки, можна в панусі купити квиточки. Скільки дорослий там? сто п'ятдесят, а?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень дорослий і сімдесят, якщо ви студент або,
Пільгові сімдесят. Учень або пенсіонер.
або учень, або пенсіонер. І от, то ми прийшли, ото отакі воє. Той прохід. Юра в нас є людиною, яка тут проводила достатньо часу. І він буде пояснювати те, що я не знаю, те, що ви, може, не знаєте. А я буду в нього питатися. Чекайте, я тако йду, не дивлюся, де я йду. Точніше, я дивлюся, де я йду, але не дивлюся, що я знімаю. Маємо таку церкву. Зараз підемо ближче, подивимося. О, чекайте. Чекайте, я пропустив інформативну досточку. Ви собі того читайте. Поставите на паузу, прочитайте. Дуже хотілося б подивитися всередину. То того червоне таке світло, то від вітражів таких червоного скла.
Та, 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 від вітражів. Сонце заходить. Аж червоніше.
Я вже не пам'ятаю. О, блін, яке тут теж таке стареньке. Я вже не пам'ятаю, де тут були тварини. Маємо вісімсот двадцятий рік. тисяча вісімсот двадцятий рік. Як?
Тут такий запах, аромат стоїть, таке дерево.
Угу, натуральне.
Церковний.
Доброго дня. То нічого, що зняв? Нічого, що знімаю, не страшно. Можна? Дякую, гарного дня вам. Маємо такий місточок. З одної сторони так ніби зроблено, ніби якась скалиста того, а з другої сторони рів. Звичайно, от, о, реально в Карпатах от такі дороги є.
Та вимиті.
Воно зроблено максимально приблизно до натурального. Так, дивимося. Тінь роблю.
Чесно кажучи, мені здається, що воно якраз і є натуральне. Тут мусить вода стікати.
Що, що ти маєш на увазі натуральне?
Ну це та-та-та.
Доріжка там та?
Від води, від води витечено. Столик.
Колосочки такі.
Вишиваночки.
То вам нема, де інчайно. Капелюшок такий. А то видно, таким вичісували. Ой, ну то заходь, тут можна.
Думаєш, можна?
Можна, можна. Дивись, от от файна штука, коли спина чухається, ти можеш спину чухати.
Ікону ще може послати.
Та ну зараз ще тут питаюся. Кориця таке, то як в казочці про золоту рибку було кориця. Пічечка. Але стеля, дивись, досить така не, не низька. У мене, знаєш, в селі хаті стеля десь менше двох метрів. Тут маємо більше, ніж два п'ятдесят.
Сто процентів.
Так. Йдемо, подивимося донизу.
О, напевно, задля економії водички дали слабенький напор, і воно там наповнюється потихеньку. Коли наповнюється цей жолобочок, то тоді воно прокручується. Ну або треба підшипники поміняти, тут варіантів небагато. Озерця. Я не пам'ятаю цього озера.
Йдемо на човен.
Вон є, можна поплавати. Чекай, щоб голову не зламати, бо під ноги не дивлюсь. Човник. О, от, стоп, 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 крутиться, крутиться. Дивіться, дивіться, крутиться. Працює. Тут така лавочка для господарів млина, щоб вони могли сісти, перепочити під час роботи. Цікаво зроблено. То от дах зроблений. Так, якщо хтось так, як і я, був в Шевченківському гаю, але дуже давно, або хтось там взагалі не був, то дуже раджу зайти на такі великі гроші. Дуже цікаво і дуже гарно. Приємне повітрячко чистеньке. Ну, справді відчувається, ніби ви десь в селі, ну, в такому, ну, десь в Карпатах. Чистеньке повітря і нема взагалі відчуття, що воно десь є просто в місці зроблено як музей. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. тисяча сімсот сорок дев'ятий рік. Але дивіться, яке воно високе.
Ну тут стеля нижче. Так само пічечка. Трохи відблискує, а бо він за склом, він не був колись за склом. А ну я попробую зверху його зняти. Отак. Там з тої сторони сітки, видно, вказується, якщо займалися рибним промислом, лапали рибу. О, який ти в нас коник, такий кноник. Кноник. Не боїшся погладити? Там козочки з овечками. Такий коник.
Вона коли він фиркається, не підходить, бо він якщо вкусить, він може пальці повідкушувати.
Коли він що робить, не підходить?
Якщо він фиркається, якщо він, видно, що він не приязний, щось таке.
Зараз він не фиркається.
Ні.
Гарний коник, гарний коник.
Так, ото бачиш? Це я трошки мухи тут.
Незадоволений він. Ти йому ябку дай.
А ти война.
Кстати, води одної? Треба ще. А ти так, ням-ням, не рухай мене. Поки гамор.
Ходи, ходи, ходи.